Поїхали! Плавно робимо, плавно. О!
Бодібілдер з ДЦП готується до міжнародних змагань, які проведуть 9 грудня в Португалії. Іван Федорченко з дитинства полюбляє спорт, а 3 місяці тому почав професійно займатися тренером бодібілдингом. Каже, завдяки цьому розвивається його моторика і чоловік краще себе почуває.
Мне многие люди говорили, что форма хорошая, и я начал задумываться, почему бы не выступить.
У спорті, каже Іван, його підтримує та надихає родина. В залі чоловік займається 6 разів на тиждень, а тренування триває 1,5 години. Тренер Денис Орлецький говорить, поєднуючи вправи з важкої та легкої атлетики, Івану вдалося навчитись напружувати м'язи спини, а це було для нього найважче.
Я не дивлюсь на нього як якусь неповноцінну людину. Я його треную так, як і любого спортсмена, який приходить і хоче виходити на чемпіонати. Але беру в учет те, що він трошечки, ну, може не так чітко виконувати ті чи інші вправи.
За словами тренера, у Івана порушена координація, тому під час виконання вправ доводиться його контролювати та підтримувати. Наприкінці жовтня спортсмен здобув перше місце на чемпіонаті України з бодібілдингу в категорії «Людина з інвалідністю».
Коли люди бачать, вони навіть не розуміють, що Іван – це людина, яка має певні особливості із здоров'ям. Він дуже духовита людина, він виконує все, навіть більш того. Буває таке, я кажу, все, годі, він, ні, ще один раз, можна ще один раз. Я говорю, ну давай, ще один раз.
Іван говорить, підготовка до міжнародних змагань триває понад місяць.
Не только себя показать, но моя же мечта выступить, поднять флаг Украины в Португалии.
Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.